Доброго дня! Вітаю всіх! Сьогодні у нас з вами друге заняття, і говорити ми будемо про словосполучення, а саме про типи зв'язку в словосполученні – це узгодження, керування і прилягання. Цікаво, які пари встановите ви між членами речення і прикладами речень. Дане завдання було взято мною із тренажера для підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. Я думаю, що є варіанти того, що і під час складання національного мультипредметного тесту у вас може бути теж таке завдання. Пропоную зараз натиснути на паузу і спробувати самостійно визначити саме ці пари. А ось що у вас повинно було вийти. Трошечки проаналізую для того, щоб пояснити для тих, кому не зрозуміло. Підмет – це учорашнє, оскільки це субстантивований прикметник, тобто прикметник, який в даному реченні набув ознак іменника. Хто що учорашнє, воно є чим, ніби сон. Тобто тут ніби сон – це складений іменний присудок. Далі, щирі друзі глечика не поб'ють, глечика не поб'ють фразеологізм, тобто виражає одну дію, це не посваряться, тому це все присудок. Далі, означення – це сік із полуниць, тому що сік ні з чого, а який. От саме про такі варіанти піде сьогодні мова. І обставина – це поглядали як, яким чином, з подивом. Ось такі саме пари, ну і де це у нас речення зайве. Ну, а тепер, що таке словосполучення і як дана тема пов'язана із тими завданнями, які можуть у вас бути під час екзамену. Словосполучення – це термін із розділу мовознавства синтаксису, це сполучення двох або більше повнозначних слів, які, <clears throat> вибачте, поєднані підрядним зв'язком, не виражають закінченої думки та інтонаційно не оформлені. Відразу зазначу, що словосполучення і сполучення слів – це не тотожні поняття. Не кожне сполучення слів є словосполученням. Зараз ви бачите ліворуч приклади слова і словосполучень, а праворуч уже крапка і знак оклику говорить про те, що це є реченням.
Ці розділові знаки демонструють, що ми повинні проінтонувати відповідно, і що це не просто якесь слово чи поєднання слів, а що це завершена думка. Ну, наприклад, ранок. Інтонація йде вниз, і я повідомляю, що ранок, так, констатую, називне речення. Або їдьмо на море. Я закликаю поїхати, відповідно, оклична інтонація, і теж іде закінчена думка. Це, значить, заохочення до поїздки. Ну і далі ви можете бачити, що ліворуч продемонстровано, там, де йдуть словосполучення, що є зазвичай головне слово, тобто від якого ми ставимо запитання, і залежне, до якого ми ставимо запитання. Сонце, яке ласкаве. І праворуч я вам нагадую, які це члени речення. Сподіваюся, що пам'ятаєте, як підкреслюється означення хвиляста лінія, як підкреслюється обставини. До речі, треба сказати, що ось ці речення праворуч – це вже готовий невеликий текст, який виражає певну думку, а кожне окреме речення допомагає такими міні-думками, якщо так можна сказати, завершеним, виразити оцю саму основну думку тексту, тобто гарна погода, треба їхати на море. Що не є словосполученням? Тобто, як я вже сказала, не кожне поєднання слів можна назвати терміном словосполучення. Підмет і присудок не словосполучення, тому що це вже фактично речення, і вони взаємозалежні. Тобто ми що зробили? Перемогли, перемогли хто ми. Далі, якщо це однорідні члени речення, ви хочете їх виписати, зробити із них сполучення слів, то воно буде сполученням слів, але оскільки вони рівноправні, то вже не словосполучення. Далі, якщо це два слова, але одне з них не самостійна частина мови, а службова, а у нас у визначенні сказано, що це два або більше повнозначних, тобто слів, які відносяться до самостійних частин мови, даний варіант, там «хай живе під землею», це не словосполучення. Фразеологізми не будуть словосполученнями, оскільки поєднання цих слів виражають одне поняття, а не ми розглядаємо значення кожного окремого слова, лексичне значення. Далі складена граматична форма майбутнього часу або ступені порівняння складені форми, оскільки, знов-таки, як ви бачите, їх можна замінити одним словом.
Ну і складені власні назви. Наприклад, Чорне море. Якщо я буду це роздивлятися як словосполучення, це буде означати, що море, яке чорне, тобто воно чорного кольору, ну, а це не є правильно. Ну, а тепер безпосередньо типи зв'язку словосполучень. У кого асоціативна пам'ять краще, ніж і зорова, ніж запам'ятовувати просто визначення, то пропоную ось такі зображення. Ну, у мене особисто от вони такі. Узгодження, тобто головне слово, воно вимагає від залежного того ж самого роду, числа і відмінка, про це зараз ми будемо говорити, в якому саме стоїть. Це мені нагадує саме таку рідину, яка там у чаші, чи в якомусь глечику, чи ще десь, да, рідина, яка набуває тої ж самої форми, що і посудина, в яку її було налито. Далі, керування. При керуванні головне слово може саме змінюватися своєї форми, так, але вимагає від залежного певного відмінка, тобто як отой дресирувальник, який керує собакою, да, ну, тут зображено, тобто сам він може рухатися як хоче, а тварина повинна залишатися в цій поставі, стояти так, як їй сказав значить, її господар. Далі, прилягання. Прилягання – це тоді, коли залежне слово не змінюється не тому, що від нього вимагається головне слово, а воно само по собі незмінне, тобто як ці гори, да, статичне, незмінне, воно не може змінюватися в принципі взагалі ніколи. І про це я скажу, це у нас інфінітив, прислівник і дієприслівник. Ну, а тепер показую вам, для чого ж потрібно нам це знати, щоб правильно визначити члени речення ось в такому завданні. Наприклад, тут в даному завданні, ну, я зупиню зараз тільки на означенні, означенням виступає слово «вишень» в реченні «Весна захлиналась буйним цвітом вишень». Чому це означення? Тому що тут в реченнях ми завжди ставимо логічне запитання, і крім того, треба пам'ятати, що означення відповідає на запитання «який» або «чий» і називає ознаку предмета. Так, це збігається з визначенням прикметника, і тому часто плутають. Тобто, якщо бачать, що не прикметник, значить не означення, але це не так. Дивіться, весна захлиналася буйним цвітом вишень. У мене є слово цвіт, це іменник, і тому нічого вишень, а яким цвітом вишень, це означення.
Просто означення бувають, як ви бачите, нижче, і ви це вчили ще в 8 класі, узгоджені і неузгоджені. Так ось, для того, щоб розуміти, а що таке узгоджене означення, а що таке неузгоджене і що вони такі бувають, потрібно якраз і знати, що існують тип зв'язку узгодження у словосполученні і неузгодження. Ну і зараз ми ще до цього прикладу будемо повертатися, тому рухаємося і згадуємо, що узгодження – це такий тип зв'язку у словосполученні, коли залежне слово стоїть в тому ж роді, числі і відмінку, що й головне. Ну і я спеціально підібрала так багато прикладів, щоб продемонструвати вам, що приєднуватися оце залежне слово може бути різними частинами мови. Написаний лист. Так, давайте я буду показувати, щоб було видно, да? Лист який? Написаний. Написаний дієприкметник. Рік котрий? Другий. Порядковий числівник. Дівчинка яка? Весела. Якісний прикметник. Дах який? Солом'яний. Відносний прикметник. Вірші чиї? Шевченкові. Присвійний прикметник. Як визначити, що це дійсно узгодження, переконатися? Використаємо певний алгоритм. Тобто ми беремо, визначаємо головне слово, ми його визначили з вами, лист, листом. От, припустимо, я ставлю його в орудний відмінок. Я можу поставити, ну, іменники, займенники змінюються у нас ще можуть змінюватися за числом, за відмінком, за родом, ну, деякі, не кажу, що всі. Беремо листом, і що я бачу? Написаним. У мене змінилося закінчення, орудний відмінок, і тут так само. Аналогічно роком, яким, котрим, верніше, другим. Поставлю в місце, який, давальний, давайте відмінок, дівчинці, які веселі. Аналогічно. Поставлю множину, дахи, які солом'яні. І поставлю із множини в однину, у мене буде нульове закінчення, вірш чий Шевченків. Тобто, якщо такі зміни відбуваються з залежними словами, то тип зв'язку – це узгодження. Ну і в реченні, відповідно, як ви бачите, такі слова, тобто, що я беру, щоб мені визначити, я якби з речення вибираю словосполучення. Я якби вибрала вишневим цвітом і дивлюся, ага, цвіт вишневий, там, цвіту вишневому, ага, у мене це узгодження, значить вишневим це узгоджене означення. Ну, з такими варіантами зазвичай проблем ніколи в учнів не буває. Бувають з іншими.
Ми переходимо до керування. Керування – це тип зв'язку між головним і залежним словом, коли головне, як я вже сказала, вимагає від залежного певного відмінка. Тобто, знов-таки, я буду змінювати головне слово, якщо це іменник, то можу за відмінком, за числом, а якщо це дієслово, можу змінити за способом, там наказовий поставити, умовний, знов-таки за числом, за часом. І буду дивитися, а що ж у мене відбувається з залежним словом. От якщо залежне слово залишається в тому ж відмінку, значить це керування. Ну і ви бачите, от, покласти – це інфінітив. На кого, на що, на стіл. Ставлю зараз питання відмінків, тобто граматичні. Поклав на стіл. Уже у мене минулий час, але все одно на стіл. Поклади, уже у мене наказовий спосіб, але на стіл. Далі, підручник з фізики. Спеціально беру зараз, щоб головні слова були різними частинами мови. Підручник іменник з фізики. Підручники ставлю у множину, так, але відмінок ніяк не змінився. Змінюю відмінок головного слова підручником, але з кого, з чого, з фізики, відмінок слова фізики не змінився. Беру прикметник червоний від сорому, червоного, так, але відмінок все одно від сорому. Червоний ми і змінила і число, і відмінок, але від сорому залишила. Ну і цвіт вишень, яке у нас було словосполучення в реченні, цвіт вишень, цвітом, але все одно вишень. Отже, це керування. Тепер, що цікаво, що безпосередньо може нас хвилювати от саме в завданнях під час складання національного мультипредметного тесту. І ще раз кажу, коли ви визначаєте члени речення, ви ставите логічні запитання. Тобто, ще раз кажу, уявіть собі, що ви з кимось спілкуєтеся і як би ви ставили питання. Тобто, зошити треба покласти ні на що, скоріш за все, да? От запитуєте, куди мені покласти зошити? Вам відповідають, на стіл. Нам роздали підручники, ви не скажете з чого, тобто з паперу підручники, з металу, там, не знаю, ще якісь. А ви скажете, які. Але ви можете відповісти на це запитання не там, нові, старі, а з фізики, там, з математики. Оце і є логічні запитання. А в словосполученнях зазвичай ми ставимо питання граматичні, тобто питання того чи іншого відмінка.
Ну і зараз ви бачите, значить, приклади, давайте будемо по черзі. Покласти на стіл. Ну, ми з'ясували, що всі ці словосполучення, вони, значить, тут тип зв'язку керування. Я вам це продемонструвала. Тому роздивляємося тепер ці словосполучення, коли вони стоять в конкретних реченнях. Ну, перше ми вже проаналізували, тобто на стіл тут буде обставина місця. Далі. Нам роздали підручники, які з фізики, це буде означення, тому що, і ще раз, означення – це член речення, який характеризує предмет, відповідає на запитання, який, чий в реченні. Але воно може виражатися ж не тільки прикметниками, так, а й іменниками, і інфінітивом, тобто дієсловом, іменник з прийменником і таке інше. І от ми бачимо такий варіант. З фізики це буде означення. Але оскільки воно, я беру словосполучення підручник з фізики, так, запитання у мене тут тип зв'язку керування, то таке означення неузгоджене. От я навіть напишу неузгоджене. Ну, Петро стояв червоний ні від чого, ні від стіни він відійшов, да? А червоний. Чому? Логічне запитання, чому він почервонів? Да? Бо там засоромився від сорому, це обставина причини. Ну і речення, яке було в тестовій формі, весна захлиналась буйним цвітом, яким вишень. Вишень – це буде означення, просто воно буде неузгоджене. Ну, можна перевірити, там, можна замінити узгодженим, вишневим цвітом. Ось таке. Ну, і алгоритм тут діє точно такий же. Ви визначаєте головне слово, ви його змінюєте. Якщо ви бачите, що залежне залишається в тому ж відмінку, то це керування. І увага! Залежним словом при керуванні не може бути прислівник, інфінітив і дієприслівник. Ну, от тут, якщо ви плутаєтеся в частинах мови, то, ясна річ, будуть проблеми. Якщо не плутаєтесь, то просто запам'ятайте, при керуванні не може бути залежним словом ось такі частини мови. А що ж, чим же вони можуть бути, який це тип зв'язку? Це останній тип, це прилягання. Це коли залежне слово зв'язується з головним тільки за змістом і може відповідати на запитання де, коли, як, куди, звідки, навіщо. Тобто паралельно поставити запитання там кого, чого, кому, чому ви не можете. І ще легше.
Якщо залежне слово – це незмінна частина мови, і ще раз нагадую, це інфінітив, дієприслівник або прислівник, то це буде прилягання. Грати як неперевершено, йти як підстрибуючи. Тобто, так, ви можете змінювати головне слово, але залежне не змінюється не тому, що головне вимагає від нього якогось відмінка, а тому, що воно взагалі не змінне. І оце важливий нюанс. І знов-таки показую приклади в реченні. <clears throat> Дивимося з вами. От візьмемо словосполучення наказ говорити. Говорити, нагадаю, інфінітив – це незмінна форма дієслова, вона завжди має суфікс «ти» в кінці інфінітивний. Так, я вставляю це словосполучення в реченні. Наказу говорити не було. Не було, тут безособове у нас речення, не було чого? Чого не було? Наказу. Так? Але, знову згадуємо, означення називає ознаку предмета. Наказ – це предмет, це іменник, ну, предмет для мови. Наказу, от нам не поступило наказу, ви говорите, вам задають питання, якого наказу? Правильно? Якого? Логічне запитання. Говорити. Отже, це інфінітив виступає в ролі означення. Інфінітив – єдина форма дієслова, яка може бути будь-яким членом речення, означення, але не узгодженого, тому що тип зв'язку прилягання. Складніше іще буває з прислівниками, бо всі звикли, що праворуч, ліворуч і інше, там вгорі, це буде у нас якби обставини, тобто де. Але дивимося уважно в речення. Будинок праворуч був з каменю, а всі інші дерев'яні. Будинок, хто що? Що про нього сказано? Що він був з каменю, це складений іменний присудок. Про види присудків у мене є окремі відео, також буде ще окреме заняття, де ми будемо це повторювати. Я залишу покликання під відео, хто хоче, не чекаючи наших занять, повторити дану тему. Отже, будинок був з каменю. Він був не праворуч, а який будинок? Ну, уявіть собі, що ви на екскурсії і вам кажуть, ось будинок праворуч з каменю, будинок ліворуч дерев'яний. Тобто це ознака будинку, да? Ознака за місцем, де він значить, знаходиться. Він праворуч. Значить, будинок насправді це який? Який? Ну, далі покажу приклади, коли дійсно праворуч і говорити це будуть більш звичні для вас члени речення. Дивіться, будь ласка, Я нічого не хотів говорити. Дійсно, я, підмет, що робив? Не хотів говорити. Оце у нас складений дієслівний присудок. Тут говорити виступає в ролі частини такого присудка. Будинок з каменю був розташований праворуч. Будинок, да, що про нього сказано? Що він був розташований, розташований. Отут уже, коли у вас прислівник залежить від присудка, та, вказує на місце розташування, а не на ознаку, то це буде обставина, праворуч в ролі обставини. До речі, який будинок був розташований праворуч, це буде неузгоджене означення. Чому воно не узгоджене? Тому що будинки з каменю, будинком з каменю. Тип зв'язку керування. Тобто в самому цьому словосполученні, да, це керування. А з каменю в реченні, як член речення, це неузгоджене означення. Ну і <clears throat> ще раз, дивіться, будь ласка, показую, для чого ж все це ми з вами зараз проговорювали. <clears throat> У нас завдання ще одне на відповідність. Тут, правда, всі слова – це виділені слова, це інфінітив. Ще раз кажу, інфінітив може бути будь-яким членом речення. Раджу вам завжди починати відразу з речень, розбирати їх і <clears throat> таким чином знаходити правильну відповідь. Якщо вам складно в першому реченні, ви плутаєтесь, починайте з другого або з третього. Тобто починайте з тих речень, де ви 100% впевнені в правильній відповіді. Таким чином поступово ви звужуєте варіанти і є більше шансів, що все визначите правильно. Я зараз продемонструю вам, наприклад, я беру відразу речення. Звичай робити писанки виник в Україні ще з дохристиянських часів. Ну, тут треба вміти правильно визначати члени речення. Підмет – звичай. Що він зробив? Він виник. Виник він де? Де? В Україні, обставина. Виник він коли? Ще з дохристиянських часів. Він не виник робити. Сказати звичай, що робити, робити, так не можна. Це який звичай виник? Який звичай виник? Який це звичай? Да? Це як, яка у вас мрія? Літати. Яке у вас бажання? Відпочити. Це неузгоджене означення, тому що звичай робити – це прилягання. Нагадаю, да? Тільки що ми про це говорили.
Отже, у мене означень тут немає, це варіант зайвий. Тобто залишилися, от тепер буду розбиратися. Поет не міг написати рядка без вогненного перевтілення в образи. Поет, що робив, не міг написати. Він не міг, він же і написати. Все написати – це частина складеного дієслівного присудка, тобто це друге. Далі, він мені казав вивчити на пам'ять про Каїна та Авеля. Підмет він, що робив, казав. Багато хто захоче підкреслити і вивчити, ну, уже методом виключення розуміємо, що не може бути два дієслівних присудки, значить щось тут не так. Даю підказку для тих, хто забув або не знає. Коли у нас складений дієслівний присудок, обидва дієслова, і інфінітив, і допоміжне відносяться до підмету. Тобто ці дії виконує підмет. А що ми бачимо тут? Він казав, <clears throat> а вивчити повинен я, бо мені. Тому він казав, що? Казав, що? Вивчити. Вивчити – це додаток. Да? Вивчення, да? Він казав вивчити. Тобто В – це додаток. Далі залишається підмет і обставина. І залишається два речення. Ну, відразу скажу, що співати, я трошки перескочу, це обов'язково як дихати. Якщо ви бачите, що інфінітив стоїть перед тире, далі ще й частка «це», теж правило тире між підметом і присудком будемо з вами повторювати. Так ось тоді співати інфінітив виступає в ролі підмета. Тому що мова йде про спів. Що таке підмет? Це те слово, яке вказує, про що розповідається в реченні. Всі інші слова якби його пояснюють, розкривають. Отже, співати – це буде підмет, ну і залишається помірятися, що це буде обставина. Але я не просто методом виключення, а поясню. Коли ви можете між дієсловом, в даному випадку сходилося, яке є присудком, і інфінітивом поставити слово «щоб», і зміст речення не порушується, тобто парубоцтво що робило? Сходилося, щоб помірятися силами. Тобто, ну, ми утворили підрядне обставинне речення, то, значить, це буде обставина мети. От, наприклад, поет не міг щоб написати рядка, коли це складений дієслівний присудок, ви таке щоб не поставите. А коли інфінітив обставина, то ви можете зазвичай між сходилося особовим дієсловом і інфінітив поставити слово «що», і зміст речення не порушується, да, його граматична структура не порушується.
Ось таким чином, да? Значить, у нас обставина це Г. Це Г. На цьому, в принципі, ми сьогодні з вами завершуємо. Я нагадала вам типи зв'язку словосполучення, що таке словосполучення, і продемонструвала, де ця теоретична база вам може знадобитися, конкретно в яких завданнях. І зараз ви бачите покликання, я його залишу під відео, ви можете перейти за ним і, відповідно, пройти декілька тестів для повторення даного матеріалу, закріплення його. І ще раз нагадую, що ті, хто має запитання, не хочуть чекати наступних відео, ви можете їх писати в коментарях, і я обов'язково на них відповім. Дякую за увагу, всім до побачення!